Урок української мови читання. Тиждень двадцять сьомий, сторінка сорок перша. Тема нашого уроку – алфавіт, звуки Ц, Ць, букви Ц. Брати Грім, казка Білосніжка. Сьогодні ми пригадаємо все, що нам відомо про букву Ц. Прочитаємо уривок казки Білосніжка. Ми продовжимо знайомство із цією казкою. Почнемо урок з чудової пісеньки «Алфавіт».
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Добре? Погляньте, чудове місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт. До нього пролягає путь, у ньому літери живуть. Допишіть літеру, якої не вистачає на першому поверсі. Це велика буква С. Які сусіди у букви С? Буква Х і буква Ч. Які звуки позначає буква С? Звук С твердий або Ц м'який. В якій позиції у слові може стояти буква С? На початку слова. Цап, цвіркун і цуценя. Цирк влаштовують щодня. Чи може бути посередині? Да, цуцень, наприклад. Або ру... <clears throat> на ручці. Чи може бути останньою? Дуже рідко, але зустрічається. Далі, будь ласка, розташуємо слова в алфавітному порядку. Завдання третє. Харків, олень, метро і неділя. Перевіряємо. На першому місці слово під буквою на букву М. Метро. Потім неділя, олень і останнім серед цих слів буде Харків. Повторимо ще раз. Метро, неділя, олень, Харків. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Подивіться, запам'ятайте і запишіть.
Перевіряємо. Перший склад уц, ц твердий, цмі, ц твердий, сам, ц твердий. Заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі. Цам, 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 цам. Ця, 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 ця. Ци, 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 ци. Смі, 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 смі. Уц, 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 уц. Юц, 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 юц. Це, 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 це. Цю, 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 цю. А тепер склади залишаються ті ж самі, а ми співаємо у швидкому темпі. Приготувалися. Сам, ця, ци, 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 смі, уц, ют, це, цю. Добре, переходимо до вправи сорока черепаха. Читаємо чистомовку повільно, а потім швидко. Иці, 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 з чистої криниці. Иці, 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 нап'ємось водиці. Иці, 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 з чистої криниці. Иці, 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 нап'ємось водиці. Перегортаємо сторіночку і читаємо пораду мудрої сови. У чарівних казках розповідають про чарівників і чарівні речі. Це ми з вами знаємо. Як ви гадаєте, твір «Білосніжка» – це казка? Так, казка, тому що там є чарівна річ. До речі, це було дзеркальце, яке вміло говорити. Яка ж вид казки «Білосніжка»? Про тварин, чарівна казка чи побутова казка? Так, це чарівна казка, адже тут є чарівні перетворення. Так, далі. Пригадаємо з вами, вірніше, дізнаємося про нові слова, які йдуть у нас сьогодні <clears throat> ми зустрінемо у тексті.
Городина – те, що росте на городі. Морква, цибуля, буряк. Смеркло, стемніло, посутеніло. Вечір настає. Гном – це бородатий карлик. Ну, а руда – природна копалина, що містить саме метали. Бородатий карлик. І ось руда. Гірська порода, що містить метали або їхні сполуки. Далі потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. Городини, смеркло, гномиків, руду по шматочку зголодніла. Городини, смеркло, гномиків, руду по шматочку зголодніла. Слова ведмежатка. Свічечок, прокинулася, опинилася, господарювати не обманює найвродливішою. Ще раз. Свічечок, прокинулася, опинилася, господарювати не обманює найвродливішою. Пригадаємо зміст казки, яку ми читали в попередньому уроці. Що зображено на малюнку? Так, <clears throat> нова королева запитує у свого дзеркальця, хто найкрасивіший. Білосніжка опиняється в лісі, адже коли стало їй сім років, вона стала гарніша, ніж її мачуха, і та наказала відвести Білосніжку далеко. А це хатинка, в яку, в якій жили гномики, в яку натрапила під час подорожі Білосніжка. Прочитаємо уривок нової наступної частинки. Білосніжка дуже зголодніла й хотіла пити, тому взяла з кожної мисочки потрошку городини і по шматочку хліба і налила з кожної чашечки по краплі води, бо не хотіла забирати все когось одного.
Ще раз, але швидше. Білосніжка дуже зголодніла й хотіла пити, тому взяла з кожної мисочки потрошку городини й по шматочку хліба і надлила з кожної чашечки по краплі води, бо не захотіла забирати все в когось одного. Прочитаємо продовження нашої історії. Читаємо разом із диктором.
Брати Грім, Білосніжка, скорочено. Білосніжка дуже зголодніла і хотіла пити, тому взяла з кожної мисочки потрошку городини і по шматочку хліба, і надлила з кожної чашечки по краплі води, бо не хотіла забирати все в когось одного. Потім вирішила лягти відпочити, бо так стомилася в дорозі, що ледве на ногах трималася.
Стояла.
Коли зовсім смеркло, повернулися додому господарі хатки, семеро гномиків, що добували руду в горах. Засвітили вони сім свічечок, і коли в хатині стало видно, побачили, що хтось побував без них, бо все стояло не так, як вони залишили. Хто сидів на моєму стільчику? Запитав перший гномик. Хто їв з моєї мисочки? Запитав другий. А сьомий глянув на своє ліжечко і побачив Білосніжку, яка спала на ньому. Він покликав своїх товаришів, ті підбігли, побачили золотоволоску
Білосніжку
і вражено загукали. Та це ж дівчина! Яка вона гарна! Вона така мила! Вона прекрасна, неначе янгол. Білосніжка прокинулася, побачила сімох гномиків і злякалася. Та вони не гнівалися на неї, а ласкаво спитали: «Як тебе звати?» «Білосніжка», відповіла дівчинка. «А як ти опинилася в нашій хаті?» Поцікавилися гноми. Тоді Білосніжка розповіла їм свою історію. «Якщо ти згодна бути в нашій хаті господинею, то лишайся в нас, тут тобі буде добре. Я залюбки лишуся у вас, бо мені нема куди йти», мовила Білосніжка. Так вона стала господарювати в хаті чоловічків.
Гномів.
Зранку гноми йшли в гори, де шукали руду й золото, а ввечері поверталися додому. Білосніжка на той час уже встигала приготувати їжу, а королева думала, що Білосніжка давно мертва, і тепер вона перша красуня країни. Одного разу королева підійшла до дзеркальця й спитала: «Дзеркальце, правду скажи-но мені, хто в нас найкращий у цій стороні?» І дзеркальце відповіло їй: «Ви, королево, гарні у нас, та Білосніжка в темній долині, де вона в гномиків мешкає нині, краща за вас у тисячу раз». Злякалася королева, бо знала, що дзеркальце ніколи не обманює, і зрозуміла, що лісник обдурив її, лишив Білосніжку живою. Почала вона думати, як би звести пасербицю зі світу, бо поки вона, королева, не стане найвродливішою на цілий край, заздрощі не дадуть їй спокою.
І так, ось такий уривок у нас з вами сьогодні. Підкреслимо від запитання до тексту. І так, запитання перше. Чому Білосніжка скуштувала з усіх мисочок? Тому що вона не хотіла забирати все в когось одного. Тому вона по шматочку хліба взяла, потрошку городини і налила з кожної чашечки по крапельці води. Ким були господарі цього будиночку? Це були семеро гномиків, що добували руду в горах. Що робила дівчинка, поки господарі в будиночку працювали? Білосніжка залишилася в них жити, адже їй не було де, а гномики дуже зраділи від того, що в них буде помічниця. Вона стала господарювати в хаті гномів. Поки зранку гноми йшли в гори, де шукали руду й золото, Білосніжка прибирала у будинку, встигала приготувати їм їжу. Наступне запитання. Як же королева дізналася, що Білосніжка живе у гномів? Так, вона підійшла до свого дзеркальця і запитала. І дзеркальце сказало їй, що ви, королева, гарна, але у гномиків мешкає Білосніжка, яка краща за неї у тисячу раз. Ось така історія. Перегляньмо фрагмент мультфільму до уроку.
Спробуйте знайти цей фрагмент у нашому зошиті. Він покликав своїх товаришів, ті підбігли, побачили Білосніжку і вражено загукали. Та це ж дівчина, яка вона гарна, вона така мила, вона прекрасна, неначе янгол. Ось такий уривок казки братів Грім ми прочитали з вами сьогодні. А ми підводимо підсумок. Сьогодні на уроці ми з вами пригадали алфавіт, все, що ми знаємо про букву Ц, а також читали уривок казки Брати Грім "Білосніжка".